А яка вартість очікує на українського студента, який вирішив взяти участь у програмі Work and Travel U S A на літо до дві тисячі двадцять шостого? Давайте порахуємо разом. Мінімальна вартість програми, яку потрібно буде заплатити прямо зараз, яка є прямо зараз, це тисяча двісті п'ятдесят доларів. Вартість програми з вакансією. Наступне: візовий збір. Він складе сто вісімдесят п'ять доларів. З літа двадцять шостого року потрібно буде проходити візові співбесіди лише в Польщі. Далі, щоб дістатися в Польщу, пройти е, візову співбесіду, туди доїхати, пожити декілька днів, щоб отримати свій паспорт, студенту доведеться викласти мінімум триста доларів. Далі, у разі успішного отримання американської візи студенту доведеться купляти авіаквиток, а це ще шістсот доларів у дві сторони. Вартість мінімальна. Останнє: кишенькові гроші на перший час перебування в Сполучених Штатах, адже свою першу заробітну плату студент отримає на другий, а то й третій тиждень перебування в США. Це ще мінімум вісімсот доларів. Отже, загальні мінімальні витрати на програму складуть три тисячі сто тридцять п'ять доларів.